Команда «Інтера» продовжує роботу в ефірі «Єдиного марафону». Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. До чотирьох зросла кількість постраждалих внаслідок прильоту дрона по Харкову сьогодні вдень. Близько півдня росіяни вдарили геранню, поцілили по одному з корпусів фармацевтичної академії. У навчальному закладі пробитий дах, пошкоджені навчальні кабінети та на горішньому поверсі. Спалахнула пожежа. Рятувальники швидко її локалізували. Постраждалі – це перехожі, які були в момент влучання на вулиці. Серед них і одна співробітниця університету. У неї гостра реакція на стрес. Викладачі кафедри, куди поцілив дрон, встигли спуститися в укриття, коли почули звук шахеда.
Що стосується постраждалих, за медичною допомогою звернулося троє людей, серед яких двоє були доставлені до лікарні такої середньої важкості. Це, будемо казати, такі вибухові травми, акватравми.
Суми опинилися сьогодні під масованою атакою ворожих дронів. Кілька влучань зафіксовані у Зарічному районі міста. Попередньо минулося без постраждалих. Усі подробиці сьогоднішньої атаки розпитаємо у речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Олег Стрілка з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Суми сьогодні масово обстрілювали росіяни, кілька разів атакували дронами. Розкажіть більше про наслідки цих ударів.
За даними обласної військової адміністрації, зафіксовано п'ять вибухів. Так, ви вже повідомили, що це відбулося в Зарічному районі. Ось буквально перед вашим включенням ми повернулися з місць влучань. Територію всю наші співробітники Де Ес Ен Ес обстежили. Так, інформація та, що ніхто з людей не отримав жодних травм, ми це підтверджуємо, і слава Богу, що все обійшлося. Зафіксовані були загоряння на відкритій території, також палала будівля нежитлова. Всі абсолютно осередки горіння ліквідовано. Знову була загроза повторних ударів, знову призупиняли роботи, але, дякувати Богу, наші рятувальники великі молодці, справились попри всі небезпеки і, по, і попри всі оті важкі чинники, і зараз вже всі повернулись в свої підрозділи.
Через атаку в Сумах були перебої з електрика, з електрикою. Чи є світло у місті зараз?
Е, Дуже важка ситуація була цієї ночі. Знову були влучання по місту Суми. Е, Орієнтовно це трапилося близько другої, другої години. Е, Наші енергетики з, з наші енергетики вже повністю справилися.
Я, напевно, не знаю.
Жителі міста з, з електроенергією, але також вночі було і загоряння на території одного з підприємств. Горіння відбувалося в нежитловій будівлі, спалахнуло як всередині, так і на покрівлі. І до четвертої години ранку співробітники Де Ес Ен Ес ліквідовували всі осередки горіння. Дякувати Богу, знову обійшлося без жертв, без травмувань. І ми пишаємося нашими українцями, що вони прислухаються до порад і під час виникнення таких загроз слідують в укриття і дотримуються правил безпеки. Це зараз дуже-дуже важливо, тому що постійно, постійно є загроза різного роду і розвіддрони, і е, також е, будь-якого роду безпілотники в будь-який момент можуть атакувати жителів Сумщини. Тому є багато каналів інформування, коли є найменша загроза, а особливо підвищена небезпека, то, то треба слідувати в укриття.
А якщо говорити про область загалом, яка була ситуація вночі та зранку? Чи обстрілювали росіяни? Якщо так, то які регіони?
Е, Прикордоння – це постійні об-, при, при, прикордоння це, це, це постійні атаки, в основному це е, Сумський район.
Райони?
Такої потреби залучати наших фахівців вчора не потрібно було. Єдине, що ми з Білопільської громади із залученням офіцера-рятувальника громади, який працює на місці, провели евакуацію однієї місцевої жительки, її вивезли в більш безпечне е, місце. Е, зараз ситуація знову ж чути, як лунають вибухи на прикордонні, відлуння чути навіть і в місті Суми. Тому все по ситуації, коли буде необхідна наша допомога, ми завжди на місці і готові підставити своє плече громадянам для того, аби якомога швидше зреагувати на ті небезпеки, які можуть бути пов'язані з російськими атаками.
Дуже дякую вам за оперативну ситуацію і за вашу роботу. І дякуємо також вашим колегам. Я нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Двоє чоловіків двадцяти семи та тридцяти дев'яти років поранені внаслідок російської атаки по Херсону. Як повідомили у міській раді, в обох мінно-вибухові травми та контузії. Наразі вони ушпиталені. Окупанти обстріляли місто буквально годину тому, розповіли у міськраді. На Київщині під ворожим ударом опинилися три локації. У Фастівському районі через влучання дронів спалахнули три пожежі. Найбільша на складських приміщеннях на території логістичного центру однієї з компаній. Ніхто не постраждав, але займання масштабні. Про це в нашому прямому ефірі розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області Вікторія Рубан. Також вона зазначила, що одразу після прибуття на місце пожежі працівників Де Ес Ен Ес Росія вдарила вдруге. Минулося без постраждалих.
Це вже е, третя локація, яка сьогодні опинилася під ударами, під ворожими обстрілами. Вже зночі е, ворог атакує Фастівщину. Е, дві е, пожежі вже повністю ліквідовано. Е, зараз на ліквідації третьої пожежі е, також задіяно робототехніку, важку інженерну техніку і працює авіація. Так як площа пожежі дуже велика, тому авіація практично е, зараз працює, е, робить дуже велику частину роботи. Саме з гелікоптером проводиться ліквідація і великі площі, вода заливається всередину, тому, скажімо, ліквідація дуже пришвидшилась.
До вісімнадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Серед травмованих і двоє дітей. Їхній стан тяжкий, але стабільний, кажуть медики. Сьогодні по місту та району росіяни вдарили реактивними системами залпового вогню та з авіації. Є загиблий. Після чергової ночі терору в обласному центрі триває ліквідація наслідків прильотів.
Чергова пекельна ніч у Запоріжжі. Уночі окупанти обстріляли місто та райони з ер ес зе ве та авіації. На місцях влучань спалахнули пожежі. Вогонь охопив житлові будинки, автомобілі та станцію техобслуговування. Від ударів загинув сорокаоднорічний чоловік. Ще вісімнадцятеро людей поранені і звернулися по допомогу до лікарень. У них осколкові ушкодження, контузії та гостра реакція на стрес. Серед постраждалих двоє дітей чотирьох і сімнадцяти років. Вони зараз у реанімації. Мешканці понівечених будинків досі не вірять, що вижили.
Одягнулася, вибігала, вибігли на вулицю, тут запах газу, тому я в першу чергу подзвонила на сто чотири, а потім тут же почала е, жінка кричати, що вбили людину, і тут багато людей було вночі, було страшно.
Від удару у квартирі пані Наталії повилітали шибки. Тепер вона чекає, коли комунальники підготують матеріали, аби затулити пошкоджені вікна. Жінка розповідає, уламки від ворожих боєприпасів залітали просто в кімнату.
Осколок пробив балконне скло, потім скло в кімнаті і валявся посередині кімнати від снаряду. Так.
На місцях обстрілів працюють мобільні пункти допомоги. Там містяни залишають заявки щодо пошкодженого житла. Вибухи понівечили зо два десятки будинків, деякі зруйновані вщент. Чималих пошкоджень зазнала і домівка пані Юлії.
Дах пошкоджений, стеля, стіни, всі, майже всі вікна вибиті, всі двері, у нас двоє дверей, двоє дверей і всі, ну, вибиті вони, е, там деякі елементи від стін відпадають. Ну.
Окрім обласного центру, цієї доби окупанти обстріляли ще п'ятнадцять населених пунктів регіону. У Пологівському районі одна людина внаслідок ударів загинула. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Верховна Рада відновила прямі трансляції своїх засідань. Сьогодні засідання парламенту можна побачити в ефірі телеканалу «Рада» наживо. Трансляції були припинені на початку повномасштабного вторгнення Росії з міркувань безпеки. Тоді ж і журналістам обмежили доступ до сесійної зали. Торік у травні нам знову дозволили відвідувати засідання парламенту. На сьогоднішньому працює моя колега Єлизавета Яковлева. Вона зараз з нами наживо. Отже, Лізо, вітаю. Розповідай, яким було сьогоднішнє засідання парламенту, перше після відновлення прямих трансляцій.
Вітаю, Лілія. І, по-перше, скажу, що парламент у ці хвилини все ще продовжує працювати. Це справді було перше їхнє засідання після досить довгої перерви. Втім, скажу, що ось це саме перше засідання дуже складно, м'яко кажучи, назвати продуктивним. По-перше, почалось воно лише об одинадцятій ранку, а не о десятій, як зазвичай. На початку, до того ж, депутатів у сесійній залі було небагато, кілька десятків, приблизно, можливо, до півсотні ми нарахували. І тільки близько до десь опівдня сесійна зала справді, справді наповнилася. До слова, перший законопроект на порядку денному сьогодні, а стосувався він євроінтеграції нашого законодавства в аграрній сфері, депутати провалили і відправили його на повторне друге читання. До того ж, сьогодні було багато суперечок в залі між різними фракціями, дискусій щодо регламенту і інших факторів, які відволікали, власне, від розгляду безпосередньо законопроектів. Втім, один законопроект сьогодні народні обранці все ж ухвалили, і тепер в Україні будуть створені два нові суди. Це спеціалізований окружний адміністративний і спеціалізований апеляційний адміністративний. Також у ці хвилини український парламент розглядає законопроект, який стосується військового омбудсмена. Це має бути представник, який відстоюватиме права і здійснюватиме контроль над дотриманням цих прав щодо військовослужбовців та членів їхніх родин. Утім, фінального рішення поки що на цю хвилину ми не маємо. Власне, ось так пройшов сьогодні парламентський день. На цю мить у мене все. Студія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради. Вони присвятили своє життя захисту людей від небезпек.
До Дня рятувальника, який в Україні відзначатимуть завтра, у Києві відкрили новий мурал. Стінопис на стіні центрального автовокзалу присвячений саме працівникам Держслужби з надзвичайних ситуацій. На картині зображено рятувальника, який простягає руку до постраждалих. Навколо руїни, дитячі іграшки та полум'я. Зображення є символом героїзму і самопожертви тих, хто щодня витягує людей з-під завалів після ворожих ударів і працює на місцях надзвичайних ситуацій.
Ми хотіли увіковічити цей момент і його відобразити саме на такому муралі, за допомогою муралу. І там, в принципі, всі теперішні реалії, які ми зможемо в подальшому побачити.
Тут відображено якраз те, як інколи рятувальників бачать ті люди, які, яких ми дістаємо з-під завалів. Кожен день і зараз, на жаль, ми ліквідовуємо багато надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовими діями. І кожен рятувальник, жертвуючи своїм життям і здоров'ям, йде, йдучи на різні ризики, рятує людину.
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва. Тихого і безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілія, і тобі гарного дня. Російські ен пе зе під прицілом українських дронів. Про наслідки атаки і не тільки про це поговоримо цієї години.